Будь ласка, сідайте.
Вітаю, доброго вечора, слава Ісусу Христу. Так, дивлюся на кожного з вас, і кожен з нас різний. Тут навіть в залі тут присутні різні люди по віку, по статі, але кожного з нас об'єднує те, що ми є дітьми своїх батьків. Ну, ніби така настільки проста до безглуздості істина. І кожен з нас може пригадати якісь хороші моменти, пов'язані відношенням своїх батьків до нас, коли ми, як діти, кожну добру справу стосовно нас приймали як належність. Правда ж, було таке, що батьки щось дуже добре для нас зробили, а ми такі, так це ж само собою, ми ж діти, а вони наші батьки. Це так повинно бути. Але насправді, напевно, не часто ми задумуємося про те, що цього могло б і не бути навіть з батьківської сторони, якщо б не було в батьків одної такої дуже важливої емоції по відношенню до нас, а саме емоція любові. Бог на рівні інстинкту заклав кожній людині таке бажання робити якнайкраще на добро для своїх дітей. І хоч навіть батьківська любов в цьому світі, вона підпорчена гріхом, але все одно це є дуже хороший приклад такої правильної, безкорисної, жертовної любові, коли жертвується час, коли жертвується здоров'я, коли жертвується терпіння, сон, можливо, і багато чого іншого, і при цьому батьками не сприймається як тягар. Ще що, наприклад, цікаво, що батьки ж, погодьтеся, вони ж вищі за статусом над своїми дітьми. Вищі. І це є правда. Але при цьому всьому вони багато років життя людини, і навіть, можливо, в деяких сім'ях і до смерті, вони служать своїм дітям, не перестають цього робити. Вони часто поводяться як слуги до своїх дітей. Мотив завжди на добро, завжди послужити, помогти. І хоч багато вже було сказано про це, але ми не будемо сьогодні говорити про відносини там між дітьми і батьками, але цей приклад Я його привів, бо він є хорошим в плані наочності служіння, яке супроводжене любові, і при цьому всьому той, хто служить, він не відчуває себе применшеним, але навпаки, він відчуває себе більшим і тим, хто здатен любити, бути відповідальним, любити і при цьому всьому любити того, хто тобі не може дати нічого взамін, любити того, хто залежить від тебе. Пороздумуємо над цими думками і зачитаємо з 20 розділу Євангелії від Матвія, а саме з 25 по 28 вірш. 20 розділ Євангелії від Матвія з 25 по 28 вірш. А Ісус їх покликав і промовив: «Ви знаєте, що князі народів панують над ними, а вельможі їх тиснуть. Не так буде між вами, але хто великим із вас хоче бути, хай буде слугою він вам. А хто з вас бути першим бажає, нехай буде він вам за раба. Так само і Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, а щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох». Ісус Христос направляється своїми учнями до Єрусалиму для того, щоб виконати свою місію, для того, щоб постраждати за людський гріх. І під час своєї такої дороги він спілкується з учнями, він привідкриває їм багато того, що має статися в майбутньому. І читаючи контекст, читаючи, що відбувалося перед і після, то можемо зауважити, що учні, вони не були уважними до його слів і часто відволікалися на своє. І це навіть відобразилося певним прикладом, навіть певною ситуацією, коли, як пам'ятаєте, мати синів Зеведеєвих підійшла до Ісуса і каже, от чи можна так, щоб один мій син сидів праворуч тебе, а інший ліворуч тебе? І в тій ситуації там сини, в принципі, не мали нічого проти такого прохання. Це повпливало на інших учнів, що вони були незадоволені цими. І було таке певне непорозуміння. І оці вірші, які ми зачитали, це свого роду відповідь Ісуса Христа по відношенню до цієї ситуації.
І бачимо, що Ісус своє таке звернення до учнів, Він не починає з якогось такого відкритого докору. Там він не каже, що ви таке говорите. А він звертає їх увагу про те, який принцип є між людьми в світі, а саме навіть не просто між людьми, а на прикладі світських таких князів. І от що характерно такому князеві? Ну, князь – це той, який там має статус певний, так, має владу, господарювання над якимись своїми підлеглими. І часто він їх використовує для якихось певних своїх цілей, використовує для своєї слави. І в цьому характерна така зверхність, десь, можливо, егоїстичність. І для такого типу людей є змістом життя, є власні цілі і утвердження як і в своїх очах, так і в очах там інших людей. Оце є ціль, статус, оце є цінність. І хоч учні вони не були князями, але вони, бувши з Ісусом, вони десь чули від Ісуса Христа, що вже прийшло Царство Боже на цю землю. І вони, як наближені, вони десь себе уявляли як такими, які десь будуть вищими, можливо, по відношенню до інших людей. І апостоли, вони б мали б задуматися про те, що в такий момент важливого повчання Ісуса Христа, момент перед майбутніми важкими випробуваннями, вони десь мислять по світському такому принципу. І часто ми можемо також подібним чином мислити, перебуваючи в церкві, ми можемо порівнювати себе там з іншими людьми і часто порівнюючи, якщо оце в такому ключі, то це може призвести до двох таких поганих емоцій. Це перше, якщо ми порівнюємо з кимось таким, що хтось в чомусь кращий, там порівняно з нами, це може призвести до заздрості. Так? Якщо ми порівнюємо навпаки і вважаємо себе чимось кращим, то це вже може привести до гордості. І дійсно можемо задумуватись, що було б там з кожним з нас, що було б взагалі з церквою, якби кожен отак думав, яким чином там виділитись з-поміж інших і возвиситись. Це явно воно б вплинуло в першу чергу на єдність. В церкві єдності не буде в такому випадку. Також страждала би Божа справа, оскільки служіння воно буде неефективним, оскільки основна суть – це служіння якраз для інших людей, але якщо інші люди будуть бачити таке якесь поділення в церкві, то це буде дуже погано. І таким чином в церкві може утворюватись така конкуренція, яка буде погано впливати на спільне служіння Богові. Принцип Божий, він зовсім інший. Ми можемо знати одну з найголовніших заповідей, яку Ісус Христос сказав до своїх учнів, що любити ближнього як самого себе. Та? А це любити ближнього як самого себе, воно неможливо без служіння один одному. Це не є просто емоція така, яку ми відчуваємо в серці по відношенню до ближнього, воно мусить якось проявлятися. І емоція має бути не возвишення, а навпаки такого смирення. І тоді, коли потрібно, то ми маємо проявляти не незадоволеність, а навпаки підтримку, допомогу один одному в зростанні, в утвердженні вірі, щоб в кінці кінців прославилося Боже ім'я і робилася Його справа тут на землі. І це все можливо, якщо ми приймемо рішення, бо дійсно спочатку, щоб любити когось, це треба прийняти рішення любити один одного і також при цьому всьому черпати любов від Бога, роздумувати про те, що Він зробив по відношенню до нас, до людей у всьому світі. І я, знаєте, якось роздумував і над таким питанням, бо дійсно є таке інколи, що навіть тварин нам легше любити в певній мірі, ніж людей. От в мене є знайома, в якої таке вона от каже, в мене є покликання любити тварин. І вона багатьом тваринам допомогла, багатьом тваринам знайшла нових господарів, якихось за свій кошт полікувала і дуже багато чого зробила. І якщо так пороздумати, ну, десь в певній мірі, можливо, і легше любити тварин навіть, ніж людей, бо в тварин немає гордості, немає зверхності, немає зарозумілості, немає обману, лукавства, того, чого ми можемо побачити в гріховній людській природі. От, і я думаю, що, ну, судячи з того, наскільки я знаю, ну, в неї навіть не виникало ні разу такої думки, щоб там допомогти, там, я не знаю, якійсь бездомній людині, чи ну, якимсь чином отак послужити, що навіть от думки не було. От, але Ми можемо побачити, як Ісус Христос бачить риси гріховні кожного з нас. Ми можемо просто дивуватися. Він бачить гріховні риси кожного з нас церкви, а є ще й люди по всьому світі, які грішать свідомо, які заперечують взагалі існування Бога. І Ісус Христос проявляє терпіння, і Він її не засуджує миттєво, хоча міг би засудити миттєво. А осуд – це якраз те наступне, яке також перешкоджає нам любити і, відповідно, служити людям. Чому? Тому що ми, наприклад, бачимо, ага, там, то це ж, ну, він сам винен, що опинився в такій ситуації, він сам винен через свою там бездіяльність. Або він сам винен, що в нього така погана риса характеру, і він ніяк над нею не працює і не освячується. Ну, і отаким чином, наприклад, засуджуємо. Хоча, якщо так подумати з того, що в Писанні ми можемо побачити, то якщо ми бачимо в комусь з нас якусь погану рису, яку би було б добре тій людині виправити, то ми з своєї сторони було правильніше, якби ми проявили любов. А любов яким чином ми проявили? Якщо ми бачимо, що ми в чомусь сильні, а хтось інший в чомусь слабкий, то подумаємо, яким чином ми можемо допомогти там, чи в тому гріху, чи в якійсь там недосконалості тої людини. І це також під питанням, чи ми є досконалі в тому, що ми оцінюємо в іншій людині. І також і інша людина, от по відношенню до мене, вона дивиться на мене, також може бачити, в чому там я не правий, в чому мені краще треба змінюватись. І найлегше сказати, а, та Андрій, та в нього, ну, вже він такий є, його вже нічого не змінить, наприклад. Ну, це найлегше так сказати. Але також велика частина служіння – це якраз зростання один одному. І принцип, який нам дає Бог, якщо ми є великими в наших очах в чомусь, то це велике використовуємо на те, щоб допомогти іншим також в цьому зростати. І це буде в Божих очах велике. І це допомога, бо ми можемо підійти, поговорити з людиною. Та? Ми можемо показати приклад своїм життям, от показуючи стабільність, наприклад, ну, в цьому питанні в своєму житті, то інша людина може, наприклад, подивитися і сказати, а, ну якщо в нього виходить, то і в мене вийде. Але також можна і допомогти просто молившися за там, брата чи сестру, якщо ми щось таке бачимо, от молитися, щоб Бог там працював в його житті, давав мені мудрості, як я, чи я можу бути корисним в цьому. Хтось може сказати там, та я в цій людині взагалі не бачу нічого хорошого, от просто нічого в нього немає. І коли ми, наприклад, так кажемо, то ми не будемо мати мотивації взагалі любити. І навіть треба елементарно подумати, що та людина, вона створена по образу і подобі Божій, і Бог їй продовжує життя. Якщо він їй продовжує життя, то значить це не просто так, значить він проявляє і любов, і довготерпіння по відношенню до тої людини. Тому важливо старатися побачити щось краще в людині і зато краще, як ніби використовувати для мотивації себе любити ту людину. Також ми можемо читати в 26-му вірші зачитаного тексту: «Не так буде між вами, але хто великим із вас хоче бути, хай буде слугою він вам». От, Бог, він по-іншому вимірює статус людини, і Божа воля така, щоб ми служили один одному. Але це важко дуже робити, якщо в нас є емоція зверхності з одної сторони, але з іншої сторони потрібно, все ж таки десь свідомістю своєю попрацювати і подумати, а чому я там себе надимаю, наприклад, над цією людиною. От коли слуга, він служить своєму там господарю, от чомусь Ісус Христос слугою порівнює, та? То слуга, він, щоб догодити своєму господарю, він там має цікавитися господарем, що йому приємно, що він любить, які в нього звички, які в нього вподобання. І тут йде момент вже про таку, як пізнання один одного. Тобто, з одної сторони, так як вже було сказано, правильне сприйняття один одного, що ми всі є рівні перед Богом, що Бог нас всіх полюбив, Ісус Христос за всіх нас постраждав. Але з іншої сторони, тут десь говориться, можна взяти такий принцип якоїсь певної ініціативи, щоб ми були уважними і цікавились один одним. От не чекати, умовно, поки до мене там хтось перший після зібрання підійде, а от самим там проявити ініціативу, з кимось заговорити, познайомитися.
І це все буде спонукати до того, що коли ми будемо краще один одного знати, то будуть і відкриватися якісь певні можливості для того, щоб в майбутньому, можливо, побачити якусь потребу і послужити один одному. От в нашій церкві ж багато є всяких, от окрім зібрання, є декілька домашніх груп, не чуючи між собою зустрічаються. От по понеділкам вже довгий час зроблю таку невеличку рекламу, от хлопці збираються в сауну з нашої церкви, і там двері туди, наскільки я знаю, відкриті, можна туди прийти, також провести час в спільності, поспілкуватися один з одним. І насправді, багато чого впирається в бажання. Тому, щоб виконувати цю заповідь Ісуса Христа про служіння, то потрібно не тільки от в своїй голові і в своєму серці змінити своє сприйняття і не надиматися, але також прагнути і спільності. В 27-му вірші Ісус говорить: «А хто з вас бути першим бажає, нехай буде він вам за раба». От, в 26-му вірші про слугу говориться, в 27-му вже за раба. Погодьтеся, що слуга, він по своєму положенню вищий за раба, хоча раб теж може бути як в значенні слуга, але раб – це, по суті, те як найнижчий рівень вже в суспільстві. Це вже так, в якого не повинно бути якогось там мінімального обурювання, він не буде нічого очікувати взамін за свою якусь дію по відношенню до свого господаря. А Ісус каже, що нехай той, хто хоче бути першим, нехай він буде за раба. Цікаво, так? От. І саме цікавіше, що з таким відношенням прийшов Ісус Христос в цей світ, і про це так і говорить 28-й вірш. Так само і Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, а щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. Він прийшов в цей світ не щоб йому служили, а прийшов, щоб послужити. І він послужив не тільки тим, що він здійснив оце відкуплення. Та? Ми можемо читати в Новому Завіті життя Ісуса Христа. Він був відповіддю на потреби багатьох людей. Він йшов до людей, він їм відкривався, Він втомлювався, він по-справжньому поніс тягар. І звісно, що ми, як би ми не старались, ми не зможемо так само служити, так само проявляти любов там до інших людей, як Ісус Христос. Але Божа воля є на те, щоб ми уподібнювалися в образ Ісуса Христа. І, відповідно, оце уподібнення має відображатися також і в сприйнятті один одного, в церкві, сприйнятті десь інших людей. Тому нам потрібно брати приклад Ісуса Христа, що Він в першу чергу полюбив мене такою жертовною любов'ю. І кожен з нас знає про себе свої недосконалості, і ніхто з нас не може отак сміло так постати перед Богом і суто за свої заслуги чи за свої вчинки отак впевнено подивитися Богові в очі і сказати: Боже, я достойний. Ми всі недостойні і заслуговували смерті, але Ісус Христос, Він залишив небеса і прийшов на цю землю і послужив. І тому десь такі роздуми, я би хотів, щоб вони залишились з нас. Божа воля є на те, щоб Його царство розповсюджувалось. В інших текстах говориться багато про те, що люди інші, вони спостерігають за відносинами серед віруючих людей. І це те, що я спостерігав, наприклад, коли я в перший раз тільки прийшов в церкву. Це все важливо. І тому важливо, щоб ми десь, читаючи цей текст, просто самі для себе пересвідомили, яке в мене відношення там по відношенню до інших людей. Чи я себе вважаю вищим, кращим, чи я готов, чи я тільки шукаю, щоб мені послужили, щоб якусь користь для себе отримати, чи я готовий такою десь, як ми згадували на початку зібрання, як от батьки безкорисно роблять, і вони служать, не відчуваючи тягар на собі, та, то десь, якщо ми це можемо по відношенню до дітей робити, то відповідно десь в нас є можливість і по відношенню і до старших. Звичайно, ну, це вже буде інше, ніж до дітей, але сам прояв оцієї такої безкорисності, от ми його здатні проявляти. І здатні ми його проявляти, особливо тоді, коли ми розуміємо, що Ісус Христос для нас зробив, і що Він зробив взагалі по відношенню до того чи іншого брата чи сестри. Ось такі роздуми на сьогодні. Амінь.
Зараз в нас є можливість виголосити свої потреби, якщо такі є, і разом помолитися.